Стація четверта. Ісус зустрічається зі своєю матір'ю. Слава страстем Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. До вас це питання. Просто питання до вас. Як ви знаєте, Марія знала і зберігала те, що говорив її син, проповідував три роки. От питання до вас. Знала звідки, бо чула, а зберігала чому? Тому що вірила, любила, і вона з самого дитинства шукала обличчя Божого. У цій стації, у цій стації Марія не просить плакати разом з нею, що Ісус іде спасати мене. Ви розумієте, так? Я вже це пояснював людям, що коли ви говорите про Марію в цій стації, коли ви, коли ви говорите про Пресвяту Богородицю, та чому ви не говорите про нею, про неї як вчительку? Чому постійно лише плаче, і плаче, і плакала, і плакала, і плакала? А чому, чому ніхто не хоче сказати, а що Марія говорила і ким вона була? Ким Марія була? Ученицею Господа. Звідки знаємо? День П'ятидесятниці. Разом з апостолами була в цей день, коли зійшов Святий Дух в вогняних язиках. Тобто вона знала проповідь, вона знала царство Отця, Сина свого. Свого. Вона знала це. Що на цій стації я тепер зроблю? Що вона навчає? Вона закликає нас зробити такий вибір, який зробила вона. У мене на майбутнє багато планів. В Іринки багато планів, в Галинки і так далі. В Ігорчика, Віталіка. Якщо ви мене любите, каже Марія, і якщо ви мене визнаєте за матір Ісуса, то зробіть так, як зробила я. А ми зразу молитися? А вона каже, да, но не це. Молитися треба. Обов'язково, но не це прошу. А ми кажемо, кажемо, що, а що тоді робити? А вона в Меджугорі каже так.
Від сьогоднішнього дня, якщо ви дійсно вірите в мого сина і любите мене, скажіть такі слова: ось я, слугиня твоя, нехай зі мною станеться згідно твого слова. А ми навчилися ділити. Так, сьогодні година зранку Господеві, потім мені, потім ще мені, а потім Господеві, а потім ще п'ять разів мені. Ми розділяємо двадцять чотири сутки, ми розділяємо години так, що ми так розділяємо години, що для волі Божої і сказати цю молитву, нехай станеться за двадцять чотири сутки зі мною так, як хоче Бог, із цих двадцяти чотирьох годин є лише годинка. Ну, чесно кажу, от, от ми стоїмо зараз у цій стації, ми говоримо про це. І ми кажемо, о Марія, і багато молитов, і багато літань, і є молебні, і так далі. А тепер у мене питання, питання її до нас, що якщо ви так багато про мене говорите, чому ви не зробили то, що я вас просила іще років сто, двісті, триста, п'ятсот, ні, не сто, а ну да. Ну. А ви знаєте, що всі об'явлення Марії, всі об'явлення Марії правдиві, бо є неправдиві. Неправдиві об'явлення – це ті, що суперечать Слову Божому. Чому? Тому що, тому що Марія прийняла Слово Боже, бо воно навіть суперечило логіці людині, вона прийняла, жила ним. Правдиві об'явлення – це коли Марія каже так: дітоньки мої, слухайтеся мого сина. Сестри, брати, якщо ви тут є не для того, щоб просто прийти і Богові там показати, як я мерзну, ти мусиш мене вислухати, то просто шкода ніг. Ну, бо візмерзнути, Бог не вислухає. Ну, чесно вам кажу, змерзнути, Бог не вислухає. Но! Якщо ви сьогодні послухаєте мене, грішного священника, і послухаєте Марію, яка сьогодні каже запрошення, вона каже, скажи йому сьогодні так, попри всі твої мрії і бажання, ось я слугиня твоя. Ось я слуга твій, я слуга твій, нехай станеться зі мною згідно твого слова, не мого, згідно твоєї волі, не моєї, згідно твого бажання, не мого бажання.
Це я хочу говорити про Марію, бо вона сказала нам це робити. Вона зверталася у приватних видіннях і казала, скажіть моїм синам священникам, щоб вони перестали говорити дурниці людям. Чому? Тому що від самого народження ви діти Отця, ви не діти землі, ви діти Божі, ви не діти пекла, ви не діти долари, долара, ви діти Божі, за яких Бог піклується. Треба мільйон, дасть мільйон, треба два, дасть мільйон, треба один е, е, гривник, дасть гривник. Ну ні, бо деколи гривня не вистачає.
Ну.
Деколи гривня не вистачає.
Дрібні гроші.
До мільйона, да.
Так.
Всі знаємо в магазині.
Так. Ви народжені, щоби бути вічними в Бозі, а не в смереках. Чи з корову, чи що там, чи не знаю, хто за чим там переживає і біжить. Ви народжені, щоби творити в цьому світі волю Божу. Ага. Ага. Як файно піп повів там на хресній дорозі, то піп. Піп – це священник. Піп, інакша версія є пуп. Пуп – це далі там куди у нас далі. Ви зрозуміли? Сьогодні Марія каже, як звати? Олі, Олічка, друг мій, з повагою каже. Сьогодні, бо я просто вас вибрав, бо ви, вас, ну, ви подивилися на мене і, ну, співчуваю. <laughs> Сьогодні Олічка Марія каже мені, донечко моя, якщо ти моя, якщо ти любиш мене, вір, скажи йому, ось я, Марія, нехай зі мною станеться, як сталося з тобою, нехай Слово Боже працює у моєму житті. А чому не сказати цю молитву? Лиш дай, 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 дай дітей, дай дітей, дай дітей, дай, хижи, хижи. Тут він, очі, очі, оте, очі Іване, пішов на заробітки, та луж то молиться би доїхав. Та молився там рік аби доїхав, а пак аби приїхав, а пак ще аби приїхав не з пустими руками. Ви чуєте? І то так круглосуточно. Мені повезло, бо ну, мені ще легше, бо в мене нема собору, де круглосуточно. У мене, ну що, ну, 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 файні люди, люблю їх і поважаю їх, і завжди буду до смерті з ними. Розумієте? Ну просто кажу, як, як навіть це, як, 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 як це навіть виглядає. А де справжня молитва? М? Де поділося? Я хочу погубити своє життя заради тебе. Істинно, істинно вам кажу, хто е, хоче душу свою спасти, погубить її, а хто погубить свій час, свій час, свої бажання, своє життя, свій день, свій рік заради мене і Євангелія, то його не знайде, то його спасе. Де ця молитва? Де вона втікла? Куди вона поділася? Де молитва дитини, звичайної, простої дочки до Отця Небесного? Мій тату, я хочу бути біля тебе, хочу тебе. Де вона сиділа, та молитва? Дай, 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 здоров'я, здоров'я. Так нащо вам тільки здоров'я у пеклі?
Ні, та все одно, ну для чого воно так доста?
Молитву
А я би сказав так. Я вірю в ім'я Ісуса, що іменем Ісуса зціляються хвороби, і зганяються біси, розвалюються чари іменем Ісуса Христа, і приходить домів благословення, народ і так далі. Іменем так. Але це для того, щоб ти був як син Отця. Якщо ти сьогодні не злякаєшся і скажеш цю молитву, нехай станеться зі мною згідно Твого слова, Він уже сьогодні буде говорити. Він сьогодні тобі, у моли... будемо мати таку молитву тиші, я дам вам уривок Євангелія від Івана, чотирнадцята глава. Я не пам'ятаю стежки, я мушу подивитися. Але коло вас не мушу подивитися, ви будете думати, що я не знаю Біблію. То ми зробимо, ну, ви будете мати молитву тишу, і з вами буде говорити ваш Бог. Ні священник, ні людина, а Бог. Якщо ти сьогодні скажеш, нехай станеться зі мною так, як ти хочеш, згідно твого слова, а він хоче лише добро, Бог не вбивця. Запам'ятайте раз на все життя. Якщо вам хтось буде звинувачувати Бога, що Бог, знаєте, до мене... Ви замерзли?
Та, трохи є.
Ручки. Ні, ні, просто так відкривайте ручки. Є? Не бійтеся. Я тебе прошу, будь ласка. Я прошу тебе, поклади свої долоні на їхні долоні, щоб вони загрілися, щоб їм було тепло. Я прошу тебе, дорогий Святий Дух, зійди зараз і наповни їх, щоб вони горіли, щоб їм було тепло. Ножки, ручки. Я прошу зараз твого дотику. О, тепер торкнувся. Тепер я відчуваю, як він торкнувся ваших долоні. Грій їх, Господь, грій їх. Бо нам ще тут до вечора буде. Господь. Амінь. І так, на чому я закінчу, дівчата?
Сказати так.
А?
Сказати так.
А, е, він сьогодні буде, якщо ви скажете, що е,
Молитва ти.
Ні, ні, стоп. Нехай станеться зі мною згідно твого слова. Та? Ось я слугиня твоя. Він сьогодні буде говорити. Він сьогодні буде працювати з вами. Ваш Бог сьогодні буде з вами говорити. Сьогодні станеться його воля з вами. Знаєте, яка воля з вами станеться? Знаєте, яка? Що жона, яка приходить мужик п'яний, кожен день. І жона вже і розводила бися, і діти є, і так взять, і кожен раз скотину десь був, десь там і там і хіч. І хтось напоїв, там і з тими і жири, і пішло, поїхало. А знаєте, коли стається воля Божа, коли він каже: Господи, нехай станеться зі мною, ось я слугиня твоя, приходить чоловік, вона ножки помила, вклала. І знаєте, що сталося? Біс відійшов. Біс відійшов. Я не кажу, що зразу людина ся перестане пити. Пройде рік, два, і бісом буде трясти, бісом буде телепати. Я, я пам'ятаю цей момент, можу спокійно знімати, бо я не брешу. Е, іде мужик, я сижу, говорю з людиною. Перед семінарією, він не поступив, не здав українську мову, там, диктант. Я українську мову люблю, з диктантом були проблеми. Рік чекаю на поступлення. Сижу там в домі одному. Іде мужик, а майже, ну, не знаю, чи все життя, ну, ну дуже великі роки, білочку, ну, коли чоловік насинячиться, не? А потім вже і газ, знаєте, і косу, ну, всяке таке дурно, ну, вже бі, там демон вже робив. І він все, коли йшов до міта, чомусь все хотів жону бити. А такими матами. Я думаю, зараз як перевалить. Знаєте, чую, сижу в ній вдома, чую по сходах, і думаю, боже мій, Іване, тікай. А потім думаю, ага. Прийшов він до порога, двері, і іменем Господа, владою Ісуса Христа, я захищаю цей дім. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Двері відкриває мужик, там ще перед тими дверми щось там пищить. Ну, знаєте, як мужик, ну, на передовій, знаєте, вже пішов туди, все, ну. Заходить він ногою через поріг, біс лишився там, а людина зайшла. Що на це скаже? Я молодий пацан, сижу і так собі, о, нічого собі, працює. Я потім всюди. Я лише ходив за мною. Ну, менше з тим, слухайте сюди. Жінка, яка сказала, нехай станеться зі мною згідно твого слова. Воля Божа є така, що коли вона це повіла, Слово Боже увійшло в неї, Господь увійшов у її серце, у її серці замешкав, і Господь починає уже працювати в її домі. Як? Починає із дома виганяти духа алкоголю.
А ми про це не знали, і ми, наоборот, замість того, щоб сказати, ось я слугиня твоя, ми сатану кликали, бодай би та, а грім би тя ясний, а там би, ну чекайте, що там, скала би ся завалила. Коротше, там багато, коротше, версій багато є смерті чоловіка. Убити чоловіка версій багато було. Розумієте? Ми неправильно вибрали тактику, ми вибрали е, тактику сатани. Сатана сатану не зганяє. Жінки, кажу вам чесно, виграйте. Лиш вмійте почекати і вмійте сатані надавати. На то треба час. Так само буде з нашою Україною. Так само буде і наша нація, наша земля. Вона буде свята. Коли, коли починається... Знаєте, мені, нас, нам в семінарії дякую за старших священників. Бо ми ж, я ще застав старших священників, бо воно, це, вони кажуть, що Україна, віра, християнство, прогнати сатану, стягнути благословення на землю залежить від кожного з нас. Бо ми знаєте, як, а, то Зеленський нещасний малий, і пішов і ту біди не робить на Україні. Бо я чую, як жони говорять, або там пові, або то, а, або то, а то, то. Стоп! Ти чого з себе не починаєш? Давай пориємося в твоєму житті. А там далі тільки прокляття, море прокляття. Там будь-який депутат не сперечить проти неї. Тому воля, воля Божа буде така. Якщо в тебе є проблеми, Бог захоче через тебе вигнати цю проблему. Бог через тебе захоче спасти іншого чоловіка, маму, тата, дитину. Ви знаєте цей варіант? Я програв із ними. Я програв цей варіант. Виховуй так. Я розказував Меджугорі. Я програв цей варіант. І мені було боляче, що як я, який проповідую в церкві, говорить церкву, я можу отак, ну що потім... А люди привикли, знаєте, люди все кажуть, а, сидіти священника. Ну так є, по цілому світі так кажуть, а, то сидіти священника. Розбишайки і так далі. А я кажу, я так, ну, не... Знаєте, що працює? Коли ти починаєш сам любити і служити Господеві, Він приходить у життя твоїх дітей. Та от. Софійко, та лясь та спи, та де з вітцом будеш ти? Ні, то що, я йду з тобою на страч. Ну, до Софійко, ну, будь ласка, прошу, ти відпочинеш в суботу. Ні, я йду.
Я тебе не хвалю. А то що тобі там? Так само і з Дмитриком нашим, сином. Теж ніхто не міг справити. Чуть школу не забирали. Файна дитина, вона ніде не могла прижитися. Ну, чесно вам кажу. І так було боляче, вже не знаєш. А знаєте, коли ти там служиш, пак там, пак там, пак там, це вже сьомий раз, не то, що якесь, якесь переселення або сьома парафія, ти вже дітей, ну, ну, ну то все так, розумієте, і що ти дитині скажеш? Куди ти її забереш? Що ти скажеш? Зйомна квартира, розумієте, всі депресії, ти там все, що ти я дитина, ну, давай, поможи дитині. А знаєте, коли почало мінятися? Коли ми самі почали любити Господа. А чому так працює? Та бо тому, що ти від сьогодні кажеш, Віталій. Олег. Олег, пробач, я йому казав. Олег, якщо ти, Олег, сьогодні кажеш, мій Бог, я, я ще не знаю, хто ти, але я хочу бути твоїм і для тебе. Він уже почне працювати з твоїм домом. І ти вже не будеш сидіти і казати, Боже мій, що мені робити з тим, Боже мій, а що там, то, там, там, там. Це вже буде працювати Бог. Добре, я більше не буду говорити, бо то, то дуже багато я говорю. Пробачте, будь ласка. Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі.
Хліб наш
Хліб наш.